Я зауважила цікаву тенденцію. Як тільки починається оцей холодний, темний, в якомусь плані депресивний осінній період, мені прокидається творець, який хоче фільмувати все навколо. А знаючи свій частий брак ресурсу, я активно користуюся цим періодом, поки є нагода. Так виглядає, що осіння хандра, конкретно в мене, це більше про натхнення і романтизацію, і, можливо, трошки про продуктивність. І це відео – це таке собі нагадування, що коли в інших може бути все погано в плані осінньої хандри, цей період може для тебе стати прям класним, продуктивним, натхненним. І навпаки, коли в інших чудовий період, в тебе може бути він не дуже класним. І потрібно, напевно, навчитись приймати будь-які свої стани і не звинувачувати себе. І мені цього треба вчитись прям сто відсотків.
Ти вже включила запис?
Так.
Так.
Так. Це виглядає як е, мордашка. Ва?
А, реально, так, я тобі то хотів сказати ще на етапі скетчу, по-моєму.
Я знаю. Як пахне.
Пахне вже?
Угу.
Клас.
Добре.
Страва від шефа.
Страва для шефа.
Добреньке.
Сама робила.
Чи ж сама робила? А то нічого, що я тут стояв?
Тісто місила.
А, ну то правда.
Хто там? Га, бляха, думаю, що відбувається. Хто то ходить? Папа! Мені Остап подарував нову камеру, на яку я зараз знімаю, тому я оцю свою продаю. Мені треба зараз її пофоткати. От. <laughs> Вона така тендітна порівняно з тою, що в мене зараз є. Ну, але вона мені трошечки послужила. Чуть-чуть. О, має бути ліпше. Ще одне завдання зроблено. Єй. Ну добре, не зроблено, я тільки пофоткала. Ще треба закинути. Значить.
Я вирішила передивитися Ен зелених дахів, Ен з двома Н, Anne Green Gables, коротше, по-різному, як воно називається. Боже, це серіал просто прекрасний, чудовий, настільки затишний, там така атмосфера. Я от, я просто дивлюся, я просто балдю. Я його дивилася перший раз е, в чотири роки тому. І зараз передивляюся. О, прийшло аудіоповідомлення. І зараз передивляюся, і я переживала, що мені може бути не дуже цікаво. Але мені... Я менше розчулююся, тому що перший раз, коли я дивилась, то я майже на кожній серії я плакала. А, а от, зараз я вже трохи спокійніше до того ставлюся, але все рівно дуже цікаво, там така атмосфера. Згадала, що я можу вам показати цю картину, яку я ще не домалювала, правда? Але почала. Вау! <laughs> На камері воно виглядає ліпше. Надіюсь, я колись її домалюю.